Зимова модель Daiko Northland дві тисячі двадцять п'ятого року. Це оновлений кондиціонер із розширеними характеристиками та сучасними функціями. У новій серії передбачено Wi-Fi Ready, інверторний двигун вентилятора зовнішнього блоку, жорсткий підігрів піддону, а також плата керування у захищеному боксі. Серцем системи є потужний спіральний компресор бренду C R C C, надійного китайського виробника, відомого у сфері H V A C. Дана модель має продуктивність дев'ять тисяч B T U. Надзвичайно важливим елементом є електронно-терморегулюючий вентиль, який забезпечує стабільну та ефективну роботу обладнання навіть при низьких температурах у режимі обігріву. Це гарний зимовий кондиціонер. Обирайте обладнання Daiko – це правильний вибір для комфорту та надійності.